Хочете знайти кохання свого життя або маєте проблеми зі здоров'ям? Купуйте все зелене. А ще цей тиждень принесе вам нове захоплення. Це календар тижня. Мене звати Олена Ковальова, і я на зв'язку з нашим експертом Ісітою Гая.
Вівторок він запалює нас всередині, і ось цей вогонь допомагає розкривати серце, жалітися в цей день, відмовитися від суму, від пліток, від злості, заздрості. Будуть змінюватися смаки в їжі, смаки в одязі, в кольорах.
Ісіта, вітаю!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як пройде цей тиждень?
Це буде цікавий тиждень, пізнавальний для багатьох людей. Багато хто відкриє для себе нові знання, новий досвід. Взагалі цей період – це період початку нового етапу в житті для багатьох людей. І деякі зміни в атмосфері, деякі планетарні зміни, вони посприяють цим новим розпочинанням в житті кожного.
Скажіть, а чи будуть якісь важливі трансформації цього тижня?
Так, насправді трансформації відбуваються постійно і в реальності кожного дня, але багато нового буде відбуватися для людей. Вони будуть пізнавати себе знову, вони будуть пізнавати оточення, будуть змінюватися смаки в їжі, смаки в одязі, в кольорах. Тобто цей тиждень – це тиждень великих змін і розуміння, хто я, ким я не являюся, а чого я насправді хочу, а куди я йду, чого я прагну. Тому цей тиждень – це час відкриття нового.
Починаємо наш календар тижня, починаємо з неділі традиційно, це 13 жовтня. Скажіть, 1 і 3 як будуть впливати на цей день?
А неділя 13 – це такий цікавий день, день переосмислення, день нових вражень, нових відчуттів. А я б вам радила в цей день подорожувати, пробувати все нове. 1 плюс 3 у сумі – це четвірка. Четвірка – це планета Раху. Раху любить оновлення. Ви можете вивчати іноземні мови, спілкуватися з іноземцями, їхати в інші країни, спробувати нову їжу, піти в нове місце, в новий ресторан. Раху дуже любить рух. І якщо ви в цей день будете переміщуватися, мандрувати, Вдача буде на вашому боці.
Дякую. В інтернеті взагалі кажуть, що у цю неділю взагалі не варто одягати чорний одяг. Що скажете ви?
Так, я скажу, що неділя – це такий яскравий сонячний день, тому я б радила більш світлі кольори насправді і більше уваги приділяти новим враженням і новим емоціям.
Понеділок – це 14 жовтня. Скажіть, про що буде цей понеділок?
14 – це п'ятірка, день Меркурія, понеділок – це місяць, енергія місяця і Меркурія. Місяць про спокій, про наші емоції, про підсвідомі процеси, Меркурій, про наш внутрішній дитячий стан. Якщо у вас є діти, приділіть цей день дітям, проведіть з ними ігри, підіть з ними на прогулянку на вулицю. І також ви можете в цей день зцілювати свою внутрішню дитину, свою внутрішню дитячу енергію. Я б радила займатися творчістю, я б радила вам малювати, ліпити, я б радила вам дивитися якісь цікаві фільми, можливо, це фентезі. В цей день ви можете зцілити свою внутрішню дитячу енергію і наповнитися позитивними емоціями. Також, якщо ви мрієте подорожувати, мрієте відвідати нові країни, нові місця, це прекрасний день для маніфестації цих мрій і це прекрасна енергія для того, щоб створювати мапу своїх бажань саме в цей день.
Угу. А від чого ви радите відмовитися у цей день? Чого уникати у цей понеділок?
Скарги, не скаржіться, не жалійтеся в цей день, відмовтеся від суму, від пліток, від злості, заздрості. Постарайтеся провести максимальну увагу на себе, постарайтеся направити енергію на реальність поточного моменту, і з цього відчуття ви можете створювати своє майбутнє. Буде дуже хорошою будь-яка практика на маніфестацію майбутніх подій.
Так, вівторок, це 15 жовтня. Скажіть, Ісіта, які будуть енергії у цей день?
Вівторок взагалі запальний день, він такий енергійний, але 15 – це шістка, це енергія Венери, енергія краси, тому, можливо, хтось буде планувати якісь косметичні процедури саме в цей день, вони підуть на користь, або хірургічні операції також можна планувати в цей день.
Вівторок він запалює нас всередині, і ось цей вогонь допомагає розкривати серце. Енергія Венери дає красу, тому ми розкриваємо нашу любов, наше серце через красу. Я б радила прогулянки, я б радила подарунки, даруйте собі якісь прекрасні речі в цей день, зробіть для себе приємне.
Ісіто, скажіть, а яку медитацію або, можливо, якусь особливу практику ви радите зробити у цей вівторок?
Я раджу слухати мантру Марсу, ви можете знайти її в Ютубі. На кожен день неділі є певна планета. І якщо ви вмикаєте мантру, яка відповідає дню неділі, це гарантований успіх на день.
Рухаємось далі. 16 жовтня. Як почнеться ця середа?
Середа буде дуже спокійною, такою помірною по енергіям. Ви зможете завершити якісь незавершені старі справи, які вас підвисли, ви ніяк не могли себе зібрати. І ось саме в середу буде потенціал і буде у вас сила для цього завершення. Але воно буде не стрімким, а досить повільним і спокійним.
А скажіть, який колір обрати у цю середу?
Взагалі для середи доречними будуть всі відтінки зелених кольорів.
А чому саме зелених кольорів?
Зелений колір відповідає середі, це колір Меркурія, і також зелений колір – це наша внутрішня любов, це єднання з природою. Меркурій допомагає нам відчувати природу, в природі дуже багато зелені, і також зелень допомагає нам в розкриття серця. Якщо у вас хворіє серце, якщо є проблеми з серцем, якщо ви не можете знайти своє кохання, обирайте каміння зеленого кольору. Зелене каміння, воно притягує кохання в життя людини, воно створює певні події, з допомогою яких людина зустрічає свою істинну любов.
Так, четвер, 18 жовтня. Скажіть, як почнеться цей четвер?
Досить енергійний день, насичений день, швидкий день, буде вирішено багато справ, ви скрізь будете встигати. Ви наче на порозі нового етапу в своєму житті. Ви будете відчувати, що треба завершити все старе, треба закрити всі незавершені гештальти, і ось-ось ви починаєте своє нове життя. Для людства в загальному воно розпочнеться з 2025 року, але в вашій особистій реальності вже відчувається енергія нового року, тому ви будете прагнути скоріш завершити всі старі справи. Для когось цей день буде днем переїзду, зміни роботи, зміни соціального статусу. Тобто багато змін може відбутися з людьми саме в один день.
Рухаємось далі. Скажіть, п'ятниця, як вона у нас почнеться?
А п'ятниця буде світлою, вона буде більш спокійною, гармонійною. Ви будете відчувати нові енергії, нові потоки, і цілий день ви наче перебуватимете в медитації. Не поспішайте в п'ятницю, постарайтеся все робити максимально повільно, постарайтеся навіть слідкувати за своїм диханням. Якщо ви дихаєте дуже часто, уповільнюйте своє дихання, намагайтеся на протязі дня зупинитися, посидіти з закритими очима. В цю п'ятницю енергії будуть допомагати відкривати вам вашу підсвідомість, ви можете згадувати минулі втілення, ви можете отримувати знаки від Всесвіту. Тому приділіть час собі і внутрішньому пізнанню.
Ісіта, в інтернеті кажуть, що у цю п'ятницю варто бути обережним з їжею, наприклад, не переїдати. Що скажете ви?
Я скажу, що варто не переїдати в будь-який день і слідкувати за своїм раціоном, це доречно. Але я б радила взагалі відчувати енергії, тому що багато різних знаків може бути для вас, і багато як, через які канали вам Всесвіт каже ваш істинний шлях, ваше призначення.
І останній день тижня – це субота. Скажіть, якою вона буде за енергіями?
Субота також буде спокійною, це буде продовження п'ятниці, але в суботу ви ще глибше зануритесь в себе, ви відчуєте всю енергію трансформації, ви чітко зрозумієте, що щось або хтось пішов з вашого життя, якісь стосунки будуть завершені в цю суботу, буде завершена стара карма, ви можете захотіти змінити роботу, захотіти змінити взагалі напрямок життя, переїхати. Може бути багато інсайтів, до вас може приходити інформація через ваш внутрішній, зовнішній потоки. Тому будьте в гармонії з собою, своїм серцем, слухайте себе, постарайтеся бути в тиші, в спокої, і всі знаки, підказки вам будуть дані.
Дякую вам, Ісіта, за цей прогноз. Гарного тижня!
До побачення!
Тож приготуйтесь до нового тижня та обов'язково спробуйте медитації та практики. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі у наступних випусках.